Вітаю восьмикласників на уроці географії. Тема уроку: що вивчає географія України, як проводити дослідження та працювати з інформацією. Підготувала вчителька географії Одеської гімназії №26 Діянова Діана Сергіївна. Міжнародна хартія з географічної освіти стверджує: географічна освіта необхідна для розвитку відповідальних та активних громадян сьогодення і майбутнього світу. Натисніть на паузу та спробуйте дати відповіді на питання. Як ви розумієте слова епіграфа? Що вивчає фізична географія, а що економічна? Яка роль географічних карт у вивченні географії? Та пригадайте методи дослідження, які найчастіше використовують географи. Продовжуємо. У сьомому класі ви ознайомилися з природою і населенням усіх материків світу і, зокрема, найбільшого з них – Євразії. Вивчили, що Євразія поділяється на дві частини світу – Європу та Азію. Головним завданням географії у восьмому класі є вивчення природи і населення найбільшої країни Європи, що повністю лежить у її межах – України. Пам'ятаємо, географію поділяють на фізичну і соціально-економічну. На уроках географії 8 класу ви ознайомитесь переважно з фізичною географією України. Дізнаєтесь про особливості географічного положення нашої держави, про природні умови та природні ресурси України, про властивості рівнинної, гірської та морської частин України, про основні закономірності їхнього поширення територією держави. Все це є об'єктами вивчення саме фізичної географії України. На замітку. Фізична географія України вивчає її природні умови та ресурси країни, досліджує взаємодію між різними компонентами природи та вплив людської діяльності на природне середовище. Розгляньте обкладинку підручника. Яку інформацію вона передає? Для розумного використання природних багатств, їхньої охорони та збереження, безсумнівно, потрібно добре знати географію своєї батьківщини, свого регіону, територіальної громади, свого населеного пункту.
Об'єктом вивчення фізичної географії України є її природні та геоекологічні особливості її території. Предметом вивчення географії України є особливості формування рельєфу, корисних копалин, клімату, внутрішніх вод, ґрунтів, рослинності і тваринного світу, природних комплексів нашої держави. Фізична географія України не обмежується лише описом природи. Вона пояснює причини природного різноманіття, дає відповіді на питання про те, як потрібно користуватися природними багатствами, щоб уберегти рідну природу від збіднення та забруднення. Розгляньте світлини. Опишіть особливості природи України. Які світлини стосуються природи, а які господарської діяльності нашої держави? Які світлини, на вашу думку, потрібно додати, щоб отримати більше інформації про вітчизну? Які ж науки відносять до фізико-географічних? На слайді ви бачите перелік фізико-географічних наук, які вивчають окремі компоненти природного середовища. Розгляньте малюнок, укажіть об'єкти дослідження цих наук. Географія, як одна з найдавніших наук, впродовж свого розвитку відповідала запитам суспільства. Нині акцент зроблено на дослідженні взаємозв'язків між людством і природою та прогнозуванні їхніх можливих наслідків. Дослідження природних процесів дає вченим змогу прогнозувати зміни та надавати аргументовані поради. Які ж основні напрямки досліджень географічної науки? Це вивчення проблем природокористування, що дозволить розв'язати питання раціонального використання природних ресурсів. Це використання точних засобів передбачення несприятливих природних процесів, що сприяє своєчасній розробці заходів з мінімізації їхніх наслідків. Проведення прикладних картографічних досліджень, використання онлайн-ресурсів, що розширюють можливості використання географічних карт, підвищують їхню практичну значущість. Дослідження Чорного й Азовського морів, які відіграють важливу роль у подальшому пошуку природних ресурсів. Створення заповідників і розвиток туризму. Адаптація та пристосування природного середовища до глобальних змін клімату. Пригадайте з курсу 6 класу, які методи використовують учені географи для проведення досліджень? Якими із них доводилось користуватися вам? У яких випадках? Назвіть сучасні методи географічних досліджень.
Згадали? Отже, для вивчення навколишнього середовища географи використовують різноманітні методи дослідження, як традиційні, так і сучасні. На замітку. Методи географічних досліджень – це сукупність наукових способів і прийомів, що використовують для вивчення географічних об'єктів, явищ і процесів у просторі та часі. Прочитайте текст. Визначте, про який метод географічних досліджень йдеться, до якої групи ви його віднесете. Давньогрецький історик і географ Геродот після своїх численних мандрівок піщаними пустелями Персії писав: «У піску міститься велика кількість золотого пилу. Там живуть гігантські мурахи, які риють підземні тунелі і роблять високі насипи. А люди, які живуть у цих місцях, збирають золотий пил, виплавляють його і отримують злитки золота». Результатом використання будь-якого методу є збір інформації, яка може бути представлена в різній формі та на різних носіях. Наведіть приклади різних джерел географічної інформації про географічні об'єкти, процеси та явища. Яке значення має для кожного з нас знання своєї країни? Знання географії України відіграє важливу роль у житті кожного. Це і усвідомлення свого місця у природі, прийняття правильних рішень у житті, вплив на господарську діяльність. Звичайно, географічні знання впливають на розвиток промисловості та транспорту, планування будівництва та сільського господарства, військову справу та визначення державних кордонів. Це і використання в повсякденному житті географічних знань, вибір місць відпочинку, орієнтація за погодними умовами, використання природних ресурсів. Географічні знання – це основа свідомого майбутнього. Вона дає нам змогу побачити світ у всьому різноманітті, розширює наш світогляд, формує простір мислення, дає можливість аналізувати глобальні якісь проблеми. І, звичайно, в сучасному житті використовується в інформаційних технологіях, це онлайн-навігатори також для прокладання маршрутів, дрони для дослідження землекористування та військових потреб тощо. Ми бачимо, що географія – це ключ до розуміння світу. Прочитайте слова Жаклін Боже Гарньє, відомої вченої, президентки Географічного товариства. Поясніть, як ви їх розумієте.
Трішки геофактів. Велика праця німецького географа Карла Ріттера «Землезнавство у відношенні до природи та історії людства», яка складається з 21 тому, відома як одна з найбільших наукових праць з географічної літератури, написаних одним автором. Сьогодні ми також відчуємо себе дослідниками. Пропоную підготувати проєкт з географії, який буде результатом вашої дослідницької діяльності, і в кінці уроку будуть рекомендації до цього проєкту. Давайте підсумуємо. Фізична географія України вивчає її природні умови та ресурси, досліджує взаємодію між різними компонентами природи та вплив людської діяльності на природне середовище. Методами географічних досліджень є географічний опис, картографічний, порівняльно-географічний, аерокосмічний та статистичний методи. Знання з географії допомагають раціональній організації життєдіяльності людини. Тепер перевіряємо себе. На екрані представлений QR-код з покликанням на вправу. Будь ласка, відскануйте його та виконайте завдання. Перейдемо до домашнього завдання. Перше. Прочитати відповідний параграф у підручнику. І друге, дуже важливе завдання, так, про яке я обіцяла обов'язково розказати, це підготувати проєкт на одну із запропонованих тем. Перелік тем ви бачите на екрані. Як підготувати проєкт? Ознайомитися з планом реалізації цього проєкту. Уважно дивимось на план. Перше. Створіть робочу групу. Друге. Оберіть і обговоріть тему проєкту. Третє. Визначте цілі проєкту. Сформулюйте його задачі. Четверте. Доберіть джерела необхідної інформації та проаналізуйте їх. П'яте. Складіть план дій та розподіліть обов'язки. Шосте. Поетапно виконуйте задачі проєкту. Сьоме. Проаналізуйте отриману інформацію. Восьме. Сформулюйте висновки. Дев'яте. Оформіть проєкт. Десяте. Представте проєкт. Одинадцяте. Візьміть участь в обговоренні і оцінці проєкту. Бажаю успіху у реалізації проєкту. Сподіваюся, що сьогоднішній урок був для вас цікавим, корисним, і в кінці пропоную провести рефлексію, яка називається «5 пальців». 5 пальців будуть відповідати п'ятьом запитанням, на які потрібно дати відповідь.
Дякую за увагу!